Всіх вітаю! Сьогодні у мене ціла сумка покупок. Я сьогодні сходила в Агромол, в Аврору і АТБ. Ось у мене три чеки, бачите? Ось тут видно, що 26, 26, бачите? 26 і тут теж 26 лютого 24 року. Значить, де я ходила, скупилася? Я купила магазин Агромол молоко. Бачите, 25 гривень. Ось він. Чому він перший? Бо він зверху. <clears throat> Ось таке молочко ми купляємо. Наступне, давайте з от це у нас Аврора, бачите? Що ми набрали? Кучу всякого потрібного. Шпажки 12 гривень. Ось така річ. Я не знаю, по акції чи не по акції, там цінника не було. Ми їх купили і взяли, бо нам потрібно. Значить, набір декору для рукоділля. Це ось таке. Квіточки такі цепляєте, куди вам завгодно, на обручі, на резинки або просто так. Значить, набір трубочок, тут погано бачно, набір трубочок для напоїв. Це ж по акції 25, 25 штук, 7 гривень вони коштують. А, оці набір декору коштує, я не бачу, чи 7, чи 9 гривень, тут маленька така ціна. Наступний набір пластиліну для ліпки. Ось. <clears throat> Це все, що забажали діти. Я не знаю, наскільки вона потрібна річ, ну, в общем, купили 49 гривень. Далі. Розмальовка. <clears throat> Це малий, щоб малював. Ось. Водна. Коштує 22 гривні. Наступне, що суперклей. Ось. <clears throat> Будемо клеїти все, що потрібно і не потрібно. І остання 14 гривень маса для ліплення. Ось. Дуже. Це все дуже потрібна річ. Будемо грати. Так, цей чек я обираю. Наступний, а от чек Агромола обираю теж. Наступний, що? А, давайте АТБ з карточкою АТБ. Значить, що я купила? Цукор. Тут <clears throat> оселедець зверху. Цукор. Цукор 26,98, якщо у вас є карточка АТБ. Бачите, 2,84. Це на кожній, чи я не. А, за дві пачки це така знижка. Це ж наголошую, карточка АТБ, от це Райфайзенова. Значить, що тут? Вологий туалетний папір по 19,90. Він був по акції. Я можу сказати, що я практично ходила за ним, але купила оце все, що потрібно. Купила дитячий і два дорослих.
Дорослий. І ще один <clears throat> дорослий. Наступне. Так, що я купила? Попкорн в мікрохвильовці. Ось. Раджу. Все раджу. Так, і що купила? Пресерви. А, оселедець, той, що по акції. Чорна, міцні знижки. <clears throat> Ось. Наступний чек у нас буряк. Правильно? Перше бачимо, що у нас буряк. Ось. Буряк 15,67. Я не знаю, за кілограм це чи що, я не помню. Ось в такій сумочці, яку я раніше в АТБ придбала за 20 гривень. Ось бурячочок. Так, попкорн Біг Боб. Ми вже купували його в прошлый раз. Ось він. Теж солоденький. Вообще, продукція Біг Боб вся, вся смачна. Вермішель швидкого приготування Рева. Це я собі купила для роботи. Якщо їсти нічого немає, бац, і вермішелька готова. Хліб новобаварський. Так, я в прошлый раз дуже багато товару пропустила, тому зараз я йду по чеку строго. Хліб новобаварський. Він продається в Харкові, в Харківській області, може, в інших містах, я не знаю. 13,90 нарізаний пів кіло. І що у нас? Сирки глазуровані. Купила три таких, два таких. Теж картори по акції по 8,50. Ось раз, два, три, чотири. Все, і так, один чек склав 108 гривень, другий склав 226,57, 25 гривень молоко і 123 гривні я скупила з Аврори. Ось. Всі мої покупочки на столі, бачите? Все, дякую всім за увагу. До побачення.